Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Знову підозра. Служба безпеки зібрала чергові докази протиправної діяльності керівника Черкаської єпархії У П Ц М П Феодосія. Сміливі мають волю. Історія ветерана російсько-української війни із Золотоніщини Романа Марчука. Проблеми громадського транспорту, із якими труднощами стикаються перевізники та пасажири обласного центру. Фрекен Жюлі, актори драмтеатру імені Шевченка покажуть світову класику в сучасній інтерпретації. Служба безпеки зібрала чергові докази протиправної діяльності керівника Черкаської єпархії У П Ц М П. Встановлено, що митрополит Феодосій, попри отримані підозри, вкотре причетний до розпалювання міжконфесійної ненависті між вірянами в Україні.
За даними слідства, клірик, перебуваючи під домашнім арештом, активно продовжив вести у соціальних мережах сторінки релігійної установи, де поширював деструктивні матеріали. Його відеозвернення були спрямовані до формування передумов до міжконфесійної ворожнечі. Наразі на підставі зібраних доказів митрополиту повідомлено про підозру за статтею сто шістдесят один Кримінального кодексу України.
Наразі вирішується питання про обрання митрополиту чергового запобіжного заходу. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва Черкаської окружної прокуратури. Пілотний проєкт для родин захисників і захисниць, що серйозно травмувались на війні, реалізували на Черкащині. У Золотоноші для них звели будинок. Десять квартир першої черги передали новим власникам.
Дуже-дуже подобається, гарно. М, Новий свіжий ремонт, нова будівля, ну, нове завжди нове. Класно. Я дуже радий.
Цей будинок – спільна ініціатива обласної військової адміністрації та підприємців регіону, розповідає Ігор Табурець.
Це надзвичайно особливий проект, тому що він саме про наших героїв, про незламних героїв, про співпрацю і влади, і підприємців, і про те, як ми можемо приділяти увагу саме таким важливим напрямкам спільно. Починалося все дійсно з ідеї. Я дуже радий, що на Черкащині є люди, є підприємці, є бізнес, який підхопив цю ідею і довів її до правильної реалізації.
Будинок автономний, інклюзивний, функціональний і вже готовий до заселення, квартира з ремонтом і частковим меблюванням.
Перших днів був мобілізований в сто п'ятдесят сьомий батальйон, отримав поранення вже двадцять дев'ятого листопада двадцять третього року. Це був Харківський напрямок, тоді Донецький, Запорізький і знову Донецький.
Спочатку була здивована, чесно, дуже. Е, Взагалі дуже рада І щаслива, що у нас тепер буде своє житло. Ми жили з батьками, і тому для нас це щось неймовірне.
Власників квартир визначали безпосередньо у підрозділах.
Це була дуже приємна новина, і якраз так сталося. У мене дружина падчерка, і от вчора народилася дочка. Тобто для нас це дуже добра підтримка.
Тут створено безбар'єрний простір, зауважує представник партнера проєкту Іван Рудик.
Перший поверх взагалі має окремі входи в кожна квартира. Тут немає під'їзду по першому поверху. Люди з обмеженими можливостями мають безбар'єрний доступ від паркування автомобіля до будівлі до самої і також безбар'єрний доступ в свою квартиру. В цьому будинку також наявне укриття і вихід маємо, ну, по кількості осіб маємо з одної сторони, з другої сторони. Зовсім трошки норми були збільшені прорізи дверних пройомів, балконних дверей і вихід, вхід на вулицю, і також ліфт з другого поверху на перший і так в саме укриття.
Це гарний приклад співпраці регіональної влади, зокрема обласної військової адміністрації та бізнесу на ветеранському напрямі, об'єднання їхніх зусиль, каже віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції Ірина Верещук.
Це пілот, який вартує масштабування. Ми бачимо сьогодні на Черкащині поєднання бізнесу, їхніх зусиль, місцевої влади, зокрема ОВА, так? Ми бачимо, який це має ефект для наших військових. Так, оце і є та форма дякую, яку ми так звикли говорити, але мало вербалізувати, треба матеріалізувати. І оце ми сьогодні і робимо.
Із цивільного журналіста в інформаційний загін. Історія героя Володимира Мукана – це роки роботи в періодиці, викладацька діяльність, захоплення автомобілями, що переросло в масштабні проєкти, а потім участь у Революції Гідності і рішення вступити до лав зе ес у після повномасштабного вторгнення. Віддав своє життя за свободу батьківщини, виконуючи бойове завдання в Бахмуті. Про життєвий шлях колеги, друга, побратима та найріднішої людини розповідає документальна стрічка «Журналіст у формі», прем'єра якої відбулася у Черкасах.
Енергійний та комунікабельний Володимир Мукан починав свою кар'єру журналіста в столичних інтернет-виданнях. Писав, зокрема, на автомобільну тематику, політики не торкався. Створив власний ютуб-канал про авто, керував кількома масштабними проєктами, серед яких найбільший в Україні фестиваль ретроавтівок та тематичний музей, який діє досі.
До початку повномасштабної війни Володимир Мукан постив в соцмережах світлини своїх синів та красивих старих автомобілів. Після ж того, як доєднався до війська, ролики з навчань і марш кидків. Хоча іноді все ж таки з'являлися і відео з автомобілями.
Це фрагмент документальної стрічки «Журналіст у формі», знятої ТРО Медіа і присвяченої черкаському медійнику та військовому Володимиру Мукану. Зал кінотеатру вщент забитий глядачами, спогади друзів, рідні та побратимів, відео з камери Мукана під час виходів на бойові завдання, старі фото і відео інтерв'ю героя. Це була неймовірно вмотивована людина, згадує про Володимира військовий із позивним Йося.
Прийшов, ну, в принципі, так же, як і я, а Непідготовленим до війська, він раніше не служив, але за рахунок своєї шаленої мотивації і бажання щось робити, він дуже швидко опановував всі знання.
Він хотів змінити цей світ на краще, розповідає дружина героя Анна Мукан. І ця стрічка – це не лише посвята Володимиру, а й приклад того, як має діяти кожен українець заради перемоги та розвитку своєї країни.
Починаючи з перших класів, хотів стати президентом. І коли його запитували, чому, мені здається, що маленька дитина вже розуміла, що це та людина, яка може керувати і змінювати щось в країні. Володя все своє життя намагався змінювати. Змінювати людей, змінювати е, політичну ситуацію, бувши на Майдані, змінювати на своєму журналістському рівні рівень газети. Тому такі заходи, як сьогодні, це є Володя, це є відображення Володі. І сьогодні кожен, бачачи ту жертву, яку приніс Володя, має задуматися, що він зробив для перемоги.
Про нього досі пишуть статті, знімають сюжети та організовують тематичні проєкти. Одна з вулиць у Черкасах названа на його честь. Усе це не дарма, бо ж людина жива доти, доки живе пам'ять про неї, впевнена сестра Володимира Мукана Наталя.
Він протягом життя готувався, що Україну треба виборювати. Він як міг, так і виборювати. Коли він був учнем, школярем, він виборював за допомогою переконання однокласників: не розмовляйте російською, будь ласка, українською, ми живемо в незалежній Україні. Ставав він старшим студентом, він виборював уже, наприклад, на Майдані Гідності, на мовних майданах, ставши журналістом, створював, він завжди захоплювався автомобілями і не було українських видань про автомобілі. І він перший створив ютуб-канал україномовним. Тобто він як міг і виборював.
Шляхом борця за незалежну Україну йшов із посмішкою, попри складнощі. Команда, працюючи над документальним фільмом, також пройшла чимало випробувань. Робота над проєктом затягувалася через воєнний стан та нестабільну ситуацію в країні.
Почалися дуже активні бойові дії, вимушені були звернути цей проект, повернути людей. Для мене важливо було зберегти їхнє життя, тому що журналіст – це бойова одиниця, але бойова одиниця дещо в іншому напрямку. Це, це люди, які, від роботи яких, вірніше, залежить те, як буде суспільство знати історію. Історії людей, історії підрозділів складається новітня історія України. Це дуже важливо, потрібно робити і для того, щоб наші нащадки знали правду саме в тому вигляді, яка вона має.
ТРО Медіа створили ще кілька стрічок, які в межах проєкту «Культура версус війна» показували торік в Авдіївці. На початку місцеві зустріли цю ініціативу з прохолодою, та після перегляду фільмів більшість глядачів таки зрозуміла суть ідеї.
За дев'ять годин показу фільмів дуже велика кількість людей була присутня, не дивлячись на те, що зал був дуже маленький і на той момент в Авдіївці проживало всього тисяча шістсот чоловік.
І саме цікаве, коли ми почали демонструвати фільми, привіталися «Слава Україні», ніхто не відповів «Героям слава». По завершенню, коли прощалися, півзалу відповіло «Героям слава».
Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Донедавна ветерани війни асоціювались у нас із сивочолими дідусями у поважному віці. Через війну з Росією ветеранами стають молоді чоловіки, які стали на захист батьківщини. Один із них – Роман Марчук із Золотоніщини.
Життя Романа Марчука поділилося на до і після в березні дві тисячі двадцять другого року. На війні він з дві тисячі дев'ятнадцятого захищав Донеччину. Поранення отримав у березні дві тисячі двадцять другого під час наступу рашистів на Чернігівщину.
Був толчок, упав. Потім до больниці, пам'ятаю, як мене довезли. Потім смутно, пам'ятаю, бо обкололи обезболююче, щоб менше чувствував. Потім провал пам'яті, потім очнувся, все боліло.
Мне позвонили. Счастье, что с ним случилось ранение в шею. Вот это что сказал он, что ранение в шею. Конечно, я была вообще, я не знаю, я спрашивала все время, говорю, он жив, он живой, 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 говорит, ранение в шею, не балакая. Ну, это с Чернигова мне когда позвонили. Очень страшно, конечно.
З того часу почалася інша війна за відносно повноцінне життя. До честі місцевої і сільської влади вони роблять все можливе, щоб допомогти родині. Але є проблеми, які місцевій владі не під силу. За більш ніж два роки після поранення жодної пенсійної виплати Роман не отримав. Бракує довідок, які ніяк не оформлять у військовому відомстві. Увесь цей час родина виживає на пенсію мами та п'ятсот гривень, що виплачують Роману на реабілітацію. Трохи допомагають благодійники. Наприклад, у клініці Соболевського бійцю-ветерану зробили безкоштовне протезування. Щодо реабілітації, Роман має можливість проходити її в Золотоніському реабілітаційному центрі. Проте травма дуже складна і потребує більш фахового підходу.
Он самый тяжелый был по, по, по Киеву, по госпиталю. Трахеостома стояла у него, везде аппараты подключены были. Не говорил, конечно, не двигал, и руками плохо вообще, вообще давала конфетку ему: Рома, попробуй, разверни. Не мог, тремор такой в руках. И, и ноги, но я считаю, там уход очень хороший в Киеве был в реанимации. Потом перевели его во Львов, а со Львова уже мне главный врач звонил, связывался, говорит, я буду отправлять его за кордон, потому что он самый тяжелый по госпиталю.
И отправили его за кордон в Швецию.
У Швеції розглядали питання операції, проте результат консиліуму п'ятдесят на п'ятдесят не дозволив це зробити. Мама і син надії не втрачають, хапаються за кожен шанс. Звісно, місцеві можливості не такі потужні, але вони є. Роман займається у Золотоніському реабілітаційному центрі, а нині хоче потрапити у центр для спинальників у Черкасах. До речі, на платній основі. Родина погоджується навіть на такі умови, але є одна проблема – відстань з села, де мешкає нині Роман, до обласного центру. Як діставатися до Черкас – поки що питання без відповіді.
Там хороший центр мы были. С ребятами занимаются очень хорошо, очень. Смотрел он его выписки, заведующий, и сказал, что ты станешь на ноги. Бегать не будешь, но ходить будешь. Три часа они с ними занимаются. Но у нас проблема в чем? Нам же надо ездить.
Роман надії не втрачає, намагається не впадати у відчай, займається домашнім господарством, навіть на каву до місцевого кафе навідується. Відповідь на питання про мрії очевидна.
Про що мрію? За кордон на реабілітацію попасть. Більше нічого не мрію. Ну, хоча б, хоча б стати хоч трохи.
В те, що Роман встане на ноги, вірить і його мужня мама Таня.
Я верю. Я два сна видела, что он встанет на ноги. Это когда случилось с ним это, да, вроде вдалеке так смотрю, идет на костылях. На костылях. А второй раз сон видела, вроде как маленьких вот это, он, ну, взрослый, да, я говорю: Рома, ну переступи, вот через дорогу перейди, и перешел. Я верю, я верю сто процентов, что он встанет на ноги.
Звісно, воювати за батьківщину, за рідну землю – це святий обов'язок кожного. Проте є ще один обов'язок – всіляко допомагати і дбати про тих, хто втратив на війні найдорожче – життя і здоров'я. Тож не залишаємось осторонь чужої біди.
На Черкащині Національна служба здоров'я України провела моніторингові роботи закладів охорони здоров'я за програмою медичних гарантій у регіоні. Про це йшлося під час брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Торік уряд посилив моніторингові функції ен ес зе у. Вони дозволяють перевіряти дотримання умов договору, контролювати цільове використання коштів законтрактованими за пакетами програми медичних гарантій медзакладами, які мають скеровуватися на надання безоплатної допомоги пацієнтам, а в разі виявлення порушень відповідно реагувати, зокрема здійснювати перерахунок коштів за договорами або розривати їх.
Був прийнятий порядок проведення моніторингів Національною службою здоров'я України. Ми Не хочемо бути черговим там або просто каральним органом, тому ми хочемо зрозуміти, дати можливість зрозуміти надавачам і засновникам про те, що вчасно попередити якісь недоопрацювання в рамках виконання договірних відносин, вони більш корисні для всіх, і для засновника, і для керівника, і насамперед для українців, які отримують медичну допомогу.
За словами голови Ен Ес Зе У, цьогоріч за результатами планового моніторингу на Черкащині виявлено порушення у двох лікарнях.
Це третя Черкаська міська лікарня і також Чорнобаївська багатопрофільна лікарня. Ми незабаром будемо мати вже завершені результати висновки по моніторингах і зможемо чітко відповідно надати інформацію і засновнику, і органу управління, і громадськості про те, що ми побачили, що відбувається в цих лікарнях при наданні медичної допомоги з інсульту і по пологах.
Крім того, Наталія Гусак повідомила, що Черкаський пологовий будинок зловживає системою отримання коштів.
Жінки, які йдуть на пологи, відповідно проходять ще одноденне лікування в терапевтичну, за терапевтичним пакетом. Ми надіслали відповідні повідомлення про порушення і чекаємо пояснення від закладу для того, щоб розібратися, що насправді відбувається. І якщо підтвердяться наші здогадки нашої системи, то будуть здійснені перерахунки.
Також однією з підстав для проведення моніторингу є скарги пацієнтів на медичні заклади. Від початку року Ен Ес Зе У отримала сімдесят сім скарг на заклади охорони здоров'я Черкаської області.
сімдесят сім скарг – це разом дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий. Я не помилилася, коли сказала дев'ятнадцять скарг, це виключно за дві тисячі двадцять четвертий рік вже надійшло. Як ми перевіряємо будь-яку, по будь-яку аналітику стосовно скарг, ви можете побачити на сайті Національної служби здоров'я України, на дашборді.
Моніторинг закладів здоров'я – це важливий інструмент, завдяки якому можна розуміти, на якому ступені розвитку знаходиться та чи інша громада, каже начальник Черкаської О В А Ігор Табурець.
В реальності моніторинг – це про підтримку, про допомогу і про об'єктивність картини, яка це надзвичайно важливий інструмент для того, щоб розуміти, на якому ступені, да, на якому ступені розвитку знаходиться та чи інша громада в плані надання медичних послуг і той чи інший медичний заклад. Чи це обласний заклад, чи це заклад наших громад.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Ми вже розповідали, що впливає на рух електротранспорту в обласному центрі. Сьогодні мова про автобусні перевезення, чи законно працюють перевізники, які пункти прописані в договорах із міською радою, та чи задоволені самі пасажири наданням послуг, Ірина Марченко розпитувала.
Під час опитування серед перехожих думки розділились.
В час пік тяжко виїхати.
Що на роботу, що з роботи. Ідуть якраз в той період, коли ще люди тільки-тільки виходять з роботи або тільки йдуть на роботу, вони всі один за одним йдуть.
Угу. А щодо пізніх годин, наприклад?
Тоже те саме, да. В дев'ять годин вже не виїдеш ніоткуда.
Ну, двадцять п'ятий я чекаю в даний момент. Р- Проміжу, проміжок між ними дуже великий. Це не дуже добре. Якщо тридцять шостий ходить класно, то двадцять п'ятий інколи бувають пробіли між маршрутами. А так, в общем, нічого.
Бувають з проблемами, бувають без проблем. Ну, взагалі-то так, посередньо. Можна, але проблематично. В інших містах, ну, взагалі я буваю часто в Києві, то там трошки краще.
Розібратись у проблемах перевізників нам допомогло дочірнє підприємство «Чарс Авто». Тут обслуговуються п'ятий, дванадцятий, двадцятий, двадцять п'ятий, двадцять дев'ятий та тридцять перший міські маршрути, а також приміські сто п'ятнадцятий, сто тридцятий, сто чотирнадцятий. Перші рейси виходять о п'ятій сорок п'ять, а крайні – о двадцять першій п'ятнадцять. Суттєво впливає на графік роботи сезонність, яка притаманна транспортній галузі.
Відомо, що зараз вже ніхто не навчається, у школярів випускний пройшов, абітурієнти ще не поприїжджали, бо тільки з наступного місяця будуть приймати документи на вступ. І також досить багато людей виїхало. Підприємство відслідковує постійно пасажиропотік, і якщо є певна необхідність збільшити кількість транспорту на якомусь конкретному маршруті, тому в такому випадку автобус додається один або два.
Кадровий голод та відтік населення, спричинені пандемією коронавірусу і повномасштабним вторгненням, сповільнюють розвиток громадського транспорту. Мобілізація, здорожчання запчастини пального та умови чинного законодавства про працю, які нікуди не зникають, не дозволяють збільшувати кількість транспорту на маршрутах.
Досить серйозною проблемою є значний рівень інфляції і значне здорожчання паливно-мастильних матеріалів і запчастин. З цим стикаються будь-які перевізники, як пасажирські, так і вантажні. В цьому головна проблема. І саме через здорожчання, на жаль, не можуть перевізники повноцінно оновлювати парк. Як я казав, відсутність горизонту планування так само впливає на можливість брати автобуси в той же самий кредит або лізинг.
Проблема із кількістю працівників характерна не лише для цього перевізника, пояснює начальник управління транспортом Віталій Москаленко. Десятий там.
Ну, раніше ж працювали, ще пам'ятаєте, до дванадцятої години, тому що було дві зміни водіїв. Ну, зараз їх навіть на одну не вистачає, щоб закрити там повністю лінію. Зараз у нас є перевізники не мають можливості закрити всі графіки. Тому що в них на маршруті має бути чотирнадцять автобусів, вони випускають тільки вісім. Тому що фізично немає водіїв і Останнім часом навіть ніхто не хоче йти на роботу, тому що працевлаштування офіційне, офіційне працевлаштування в нас лише через військкомат.
Загалом міською радою укладені договори із шістьма автобусними перевізниками. Згідно з документами встановлені права та обов'язки сторін.
Графік затверджується окремо. Він може бути затверджений декілька разів відповідно до сезону чи до домовленостей відповідних. В договорі укладено і прописана лише кількість автобусів, яка має бути на маршруті, умови обслуговування маршруту, ну і відповідно обов'язки, права та обов'язки сторін. Перевізник зобов'язується встановити джі пі ес-трекери, перевізник зобов'язується встановити валідатори, виконувати затверджений розклад руху,
Угу.
виконувати всі законні законодавчі акти, рішення виконавчого комітету міської ради, які їх стосуються.
Своєю чергою посадовці зобов'язуються дотримуватись таких пунктів.
Ну, те, що ми зобов'язуємося отримати там проїжджу частину в належному стані, забезпечувати зупинки громадського транспорту, облаштовувати кінцеві там зупинки їм, розглядати їхні листи щодо збільшення там тарифу в разі підняття паливомастильних там матеріалів і тому подібне. Ну, а права здійснювати перевірки, залучати там різні структури для громадські для проведення перевірок,
Угу.
зобов'язати їх встановлювати, виконувати їхні обов'язки, перевіряти маршрут щодо дотримання схем руху, розкладів руху.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Скелети у шафі, правда і фальш, порушення моральних табу та оголення душі. Усе це в новій роботі головного режисера Черкаського театру Шевченка Станіслава Садаклієва під назвою «Фрекен Жюлі». Це не лише знайомство зі світовою класикою в особі Августа Стріндберга, а й переосмислення насущних проблем, які турбували людство завжди. Подробиці в сюжеті.
Від любові до ненависті, від чесноти до розпусти, від надії до зневіри. Кожен із трьох персонажів вистави проходить свій шлях переосмислення дитячих психотравм та давніх таємниць.
І мене тягне вгору! Вгору! Забратися на верхів'я, аби знищити пташине гніздо, у якому лежать золоті яйця. І я деруся, лізу, а до гілок так далеко. Але ж я знаю, мені тільки б за першу гілку вхопитися і далі заберуся до самісінького верху легко.
Кожен рух ретельно продуманий і обмежений кількома квадратними метрами.
І що саме? Що я в лакея закохана?
Я не сноб, проте вже бували випадки. До того ж для людей нічого немає святого.
То ви, бачите, аристократ.
Та вже ж аристократ.
Ну тоді я краще спущуся до вас.
Ніхто не повірить, що ви самі спустились. Неодмінно скажуть, що ви...
Тому для того, аби зіграти Жана, Христину чи Фрекен Жюлі, актори довго тренувались фізично і проводили репетиції.
Мені було важко, але Каріночка справилась, вона нас муштрувала день і ніч. Перед репетицією нам виділялась година. Ми спочатку потіємо над номерами, танцюємо, а потім вже приступаємо до репетицій. Е, цікава практика для театру драматичного, музично-драматичного. Я вважаю, що актори мають танцювати, тому я наздоганяю свої, м, свої протести і відпускаю. Було прикольно.
Проте фізична витривалість – лише вершина айсбергу. Психологічна напруга, яка із ходом вистави лише зростає, додає драматизму.
Було цікаво копатися, е, нах- знаходити мотиви, е, мотиви вчинків е, Фрекен, е, мотиви вчинків Христини, власне, і Жана. Е, От. І я е, десь е, постійно, якщо е, хочете так підсвідомо, е, десь намагаюся, е, як, як в, в житті, так і е, в драматургії, е, виправдовувати вчинки героїв. Це дуже, дуже такий е, неповерхневий матеріал, який не все показує, от що і, і фінал у нас такий більш-менш відкритий, е, що не все показує, що чорне – це чорне, а біле – це біле. Е, Постійно є якісь полутона.
Ну, такої ролі ще в мене не було. Характерно. Я більше драматична, така лірична актриса. Для мене це, напевно, перша така характерна роль.
Музика, яку чує глядач, не випадкова. Її Сергій Бобров створив спеціально для Фрекен Жюлі.
Лорди й королі думають про вас в профіль і анфас. Кожного персонажа був, ну, якби такий образ. Ось Христина, наприклад, у нас була прихована розпусниця. І від цього ми вже, я відштовхувався, шукав якісь музичні фрагменти, тому що, як ви могли почути, тут музика, в принципі, різноманітна. Тут і кантрі є, і блюз, і джаз, і латинська якісь мелодії, і, звісно, фінальна пісня, яка якби це підкреслює весь цей драматизм. Ну і, звісно, що а, говорить про те, що в кінці все одно буде світло, що все Я оживу разом з тобою.
Конструкція сцени досить проста і знайома кожному. Пісочниця, яка повертає нас із героями в дитинство.
Було багато ідей різних, і, і шини навколо майданчика, і тенісні столи, і що там ще, і кухня. Ну, кухня – це традиційно якби за п'єсою. Ось, але прийшов до висновку, що відкинути все, а залишити от такий простір пісочний, ось, і наситити його, ну, піском, очевидно, справжнім, і наситити його е, дитячим посудом. Ось, вирішили, що це буде якби, ну, цінно, що дорослі люди вживають там дорослі напої, але з дитячого посуду. Такі вирішили зробити візуальний зв'язок.
А гості вистави дивитимуться її у форматі «Глядач на сцені».
Це така е, інтимна історія. І хотілося, щоб ми наче всі так підглядаємо за цією історією. Так. Е, Тому е, вона, на мій погляд, не годиться такий на широкий формат. От, вона хотілося якраз таки камерності такої.
Прем'єра «Фрекен Жюлі» відбудеться у Черкаському драмтеатрі двадцять другого і двадцять третього червня о сімнадцятій. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.